Всіх вітаю! За останні декілька років вийшло чимало цікавих серіалів у жанрі фантастика. Звичайно, розповісти про всі гідні проєкти в одній добірці неможливо, тому я обрала лише 15 найрейтинговіших представників цього жанру, з якими вас сьогодні ознайомлю. Ну що ж, це канал UKINO, та ми починаємо.
You know how wild it could get to love an emotional mess.
З усієї добірки лише два серіали не мають української озвучки, тож одразу з них і розпочну. Паралелі та Проєкт Лазар. Паралелі – це французький міні-серіал про чотирьох друзів, які мешкають у тихому містечку в горах. В один момент їхнє життя перевертаються з ніг на голову після загадкової події, яка розділяє компанію, відправляючи їх у різні часові виміри в паралельні світи. Кожен з них намагається з'ясувати, що саме сталося, та докладає усі зусилля, щоб знову знайти одне одного та повернутися назад. Водночас інспектор Рец, який у теперішньому часі розслідує зникнення друзів, повинен кинути виклик своєму погляду на світ, щоб зрозуміти, що відбувається. Проєкт Лазар – серіал британського виробництва про таємну організацію, яка спроможна повертатися у минуле до заданої точки 1 липня, щоб запобігати майбутнім апокаліптичним катастрофам. Головний герой, чоловік на ім'я Джордж, дізнається, що має мутантний ген, тому, на відміну від більшості людей, він здатний пам'ятати події, які були до стрибка у часі. Джордж приєднується до команди проєкту, але невдовзі опиняється перед складним вибором, коли його дівчину Сару збиває машина. Організація дозволяє повертатися у часі лише якщо є висока ймовірність знищення людства, тому чоловік має вирішити, чи залишитися вірним проєкту, чи піти проти його принципів, щоб врятувати кохану. Море спокою. Південнокорейський драматичний трилер, знятий режисером Чой Кан Йоном за мотивами його одноіменного короткометражного фільму 2014 року. Події серіалу відбуваються у похмурому майбутньому. Планета Земля спустошена посухою, що змушує уряд Південної Кореї запустити нову експедицію на покинуту місячну станцію, де 5 років тому загадкова подія з масовою загибеллю людей зірвала дослідження щодо потенціалу води на місяці. До складу команди під керівництвом капітана Хан Юче приєднується астробіологиня Сон Чі Ан, яка хоче дізнатися правду про тодішню аварію на станції, де померла її сестра, і головний інженер Рю Тесок, який працює в Міністерстві оборони, але погодився на небезпечну місію, щоб втекти від нудної атмосфери на роботі. Після прибуття на місяць команда одразу розуміє, що керівництво розповідало їм купу відвертої брехні стосовно нещасного випадку, який знищив увесь персонал.
Монарх. Спадок монстрів. Пригодницький екшен, який є шостою частиною та другим серіалом у франшизі MonsterVerse. Сюжет розгортається у двох часових лініях за рік після подій фільму «Годзіла» та у 50-ті роки. Головна героїня Кейт відвідує квартиру в Токіо, що належала її батькові, та дізнається, що там проживає його друга сім'я, про яку дівчина нічого не знала. Разом зі своїм зведеним братом Кентаро Кейт вирішує дізнатися більше про свого тата, який мав таємницю від обох родин. У процесі розслідування вони виявляють, що батько мав зв'язки з організацією під назвою «Монарх», що стежить за гігантськими монстрами. У 50-ті роки глядачі познайомляться з майбутніми засновниками цієї організації та дізнаються, що саме стало причиною її створення. Гало. Воєнний науково-фантастичний серіал, заснований на одноіменній серії відеоігр. Одним із виконавчих продюсерів виступив Стівен Спілберг. За сюжетом у 2552 році людство під егідою космічного командування Об'єднаних Націй веде війну проти союзу кількох інопланетних рас. Щоб здобути перевагу та перемогти, було прийнято рішення вдосконалити солдат шляхом різних експериментів, і тепер вони мають високотехнологічну броню, але позбавлені емоцій. Одним із таких солдат є головний герой Джон, який відправляється виконувати завдання на ворожу планету, та він знаходить стародавній артефакт. Дотик до нього змушує Джона згадати втрачене дитинство та родину, і це стає великою проблемою для керівництва, яке вважає, що більше не зможе контролювати свою найкращу живу зброю. Нічне небо. Драматичний серіал із Сісі Спейсек та Джей Кей Сімонсом у головних ролях. Це історія літньої подружньої пари Франкліна та Ірен, які багато років тому виявили таємну кімнату під своїм сараєм, що веде на оглядовий майданчик, звідки відкривається вид на прекрасну безлюдну планету. Вони не знають точно, що це за планета і як там усе влаштовано, тому що так і не наважилися відчинити двері, які б дозволили їм вийти на неї навіть після того, як відвідали кімнату 856 разів. Одного вечора, коли звідти до них потрапляє загадковий молодий чоловік, пара дізнається, що планета, яку Ірен та Франклін охороняли усе своє життя, виявляється набагато більшою, ніж вони вважали. Виховані вовками. Епічна драма із Тревісом Фімелом та Амандою Колін у головних ролях. Два перші епізоди серіалу зняв режисер Рідлі Скотт, який також є виконавчим продюсером проєкту. Події серіалу відбуваються у 22 столітті. Після того, як Земля була зруйнована Великою війною, двом андроїдам, батькові та матері, доручають відправитись на пустельну, але майже придатну для життя планету Кеплер-22b. Там вони мають виростити групу дітей і побудувати нове, краще людство, однак протягом наступного десятиліття з тих чи інших причин в живих залишається лише один хлопчик. Коли інші вцілілі з землі також приземляються на Кеплері, старі конфлікти та різні ідеології стають загрозою для молодої колонії.
Станція 11. Постапокаліптичний міні-серіал, створений за мотивами одноіменного роману Емілі Сент-Джон Мендел. У грудні 2020 року під час чикагської постановки «Короля Ліра» відомий актор Артур Лендер помирає на сцені. Хоча декілька епізодів серіалу зосереджуються на різних персонажах, основною сюжетною лінією є історія юної Кірстен, яка брала участь у виставі. Після інциденту глядач Дживан Чаундарі намагається відвести дівчинку додому, але дорогою вони дізнаються про смертоносний спалах грипу, який стрімко поширюється світом, тому Кірстен та Дживан починають нове життя, долаючи катастрофу разом. 20 років по тому ті, хто вижив, утворили невеликі громади, розкидані по всій Америці. Головна героїня стала частиною трупу, що подорожує між поселеннями, виконуючи шекспірівські п'єси, але зустрічає загадкового персонажа, який очолює релігійний культ, тим самим спонукаючи трупу протистояти небезпечним реаліям нового світу. Фундація. Сюжет розгортається навколо падіння галактичної імперії, яка існує вже тисячі років. Вона управляється з планети Трентор, де вже майже 400 років править династія клонів імператора Клеона. Він вважав, що тільки правителі його калібру можуть утримати імперію разом. Тим часом блискучий науковець Гері Селдон пророкує занепад імперії за допомогою психоісторії, яка, спираючись на сукупність математичних знань, понять і методів, дає можливість передбачити майбутні події стосовно великих груп населення. Разом зі своїми послідовниками він намагається захистити і зберегти цивілізацію та її майбутнє на просторах галактики. Проблема трьох тіл. Один із найочікуваніших проєктів цього року – серіал за мотивами трилогії письменника-фантаста Лю Цисіня «Пам'ятать про минуле землі». Керівниками проєкту є шоуранери «Гри престолів», а також сценарист Олександр Ву. В основу сюжету лягла перша частина трилогії, і, до речі, це вже друга екранізація цього роману після одноіменного серіалу китайського виробництва, що вийшов у минулому році. Події розпочинаються у 1960-х роках в часи китайської культурної революції. Молоду дівчину відправляють працювати на секретну військову базу, де вона з радіотелескопа насилає сигнал інопланетянам, і це рішення має наслідки у сьогоденні для групи людей, які змушені зіткнутися з найбільшою загрозою для людства. У наш час британський детектив, який працює в агентстві стратегічної розвідки, намагається знайти зв'язок між кількома самогубствами вчених, які незадовго до смерті скаржилися на таймер зворотного відліку, що з'являвся у них перед очима. Аліса в прикордонні. Серіал у жанрі трилера заснований на японському коміксі. У центрі сюжету знаходиться компанія друзів, яка одного дня опиняється в дивній безлюдній версії Токіо, де їм доводиться змагатися в небезпечних іграх на виживання. На щастя, невдовзі компанія зустрічає молоду дівчину, яка чудово орієнтується в смертельних іграх цього таємничого світу. Разом вони починають поступово розкривати секрети прикордоння, постійно ризикуючи життям.
Завантаження. Легкий комедійний серіал з елементами детектива та драми, створений Грегом Деніелсом, який відомий за роботами у серіалах «Парки та зони відпочинку», «Офіс» та «Сімпсони». Головний герой – талановитий програміст Натан, безтурботне життя якого різко змінюється, коли його машина врізається в припарковану фуру. Чоловік живе у світі, де люди перед смертю можуть пройти процедуру завантаження своєї свідомості у віртуальний рай. У лікарні його дівчина Інгрід наполягає на тому, щоб Натан скористався цією послугою і, не маючи іншого вибору, головний герой погоджується. Пристосовуючись до плюсів і мінусів цифрового раю, чоловік зближається з представницею служби підтримки Норою, якій здається дивним той факт, що у файлах Натана бракує деяких спогадів. Згодом дівчина починає підозрювати, що смерть чоловіка була не нещасним випадком. Таємниця бункера. Антиутопічний серіал, який зняли за мотивами серії романів письменника Г'ю Гоуї. Головну роль виконала Ребекка Фергюсон. Після глобальної катастрофи 10 тисяч людей, що вижили, тепер мешкають у бункері на глибині в сотні поверхів під землею у суспільстві, сповненому правил, які існують для їхнього захисту. Історія розпочинається з шерифа Холстона Бекера та його дружини Елісон, яка після низки подій починає підозрювати, що влада бункера щось від них приховує. Вона знайомиться з комп'ютерним майстром Джорджем Вілкінсом, разом з яким жінка намагається розшифрувати старий жорсткий диск, що, на їх думку, містить важливу інформацію. Після цього основний сюжет серіалу зосереджується на головній героїні інженерці Джульєтті Ніколс. Декілька дивних смертей у бункері підштовхують жінку розслідувати їх самостійно, а також послідовно розкривати таємниці влади. Постоялець з космосу. Комедійна драма, яка створена за мотивами одноіменного коміксу. Після вимушеної посадки на землю через пошкодження блискавкою космічного корабля інопланетянин вбиває лікаря на ім'я Гаррі Вандершпігель та перевтілюється в нього. Прибулець має знищити людство, але для цього він повинен знайти пристрій, втрачений під час аварії. Коли в цей час знаходять доктора, який помер за невідомих обставин, Вандершпігеля просять провести розтин і врешті-решт він починає працювати у місцевій лікарні. Прибулець бореться з моральною дилемою своєї місії, а також має справу з маленьким сином мера, який завдяки генетичній особливості може бачити його справжню інопланетну зовнішність. Поділ. Психологічний трилер із Адамом Скоттом у головній ролі. Одним із режисерів серіалу є відомий комік, актор, сценарист та продюсер Бен Стіллер. Біотехнологічна корпорація використовує медичну процедуру під назвою «Поділ», завдяки якій працівники відокремлюють спогади про роботу від свого особистого життя. Через це вони живуть двома різними життями з різними характерами та планами.
Головний герой, менеджер на ім'я Марк, який нещодавно отримав підвищення, добровільно погодився на цю процедуру після смерті своєї дружини. Одного дня, обідаючи у місцевому кафе, до нього підсаджується колишній працівник компанії, якому вдалося об'єднати обидві особистості, та ставить Марку інтригуюче питання: а чи знає той, що насправді коїться у стінах фірми, на яку він працює? Ну що ж, як завжди, пишіть у коментарях, який серіал з добірки вас зацікавив. Підтримуйте український YouTube, підписуйтесь на канал та почуємось з вами у наступному відео.